Здравствуйте, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні 15 серпня 2023 року, і я з самого ранку на річці Говтва Вільхова, що є притокою річки Говтва. Говтва, в свою чергу, впадає в Псьол, ну а Псьол уже в Дніпро. З самого ранку, вранці був тут туман, потім туман зійшов, зараз вже 9 година. Бачите, вітерця ні чуть-чуть, зеркало кругом. От. Рибачив сьогодні я спінінгом на свої саморобні цикади. Ось вони. Цикади вже обловлені, але не сьогодні. Сьогодні не попалося нічого. От на оці, які більші, вже ловилася щука. От, неодноразово і на цій річці Говтва Ольхова, а на оті менші з лепестком вертушки. Там ловився і окунь на ті. От, дуже цікава рибалка, дуже інтенсивно вони грають. Жаль, <clears throat> немає оператора. От, не можу вам показати, як вони працюють у воді. Але ігра в них дуже інтенсивна, особливо у оцих великих цикад. Вібрації такі йдуть і передаються на руку. Ну, от, чувствуєш, коли вона заводиться. Заводиться вона при любій проводці. От, ну, там, бачите, кожна цикада має декілька отворів. От, можна підібрати, настроїти і амплітуду, і частоту коливань. Гарна дуже приманка. В цьому році я познайомився з нею і дуже нею задоволений. Ну, а сьогодні, мабуть, не той день. Ну що ж, буду продовжувати далі рибачити. Якщо піймається якась рибка, я її зафотографую, засніму, покажу вам, вставлю в це відео. Ну, а якщо ні, то значить ні. Дякую всіх за увагу, що дивитесь мої фільми, <clears throat> пишете коментарі, от, всякі. От, дякую за все це. Всім бажаю мирного неба, щоб воно скоріше наступило тут у нас. Всім здоров'я і гарних рибалок, відпочинку на природі. До побачення, до зустрічі в наступному відео.